Так, усім доброго дня. Так от виглядає вже майже змонтована установка на погрузчику. Так от виглядає це чудовисько з таким от мотором ГАЗ 51. Вже все для проби підключили. Вентилятор працює, є електрофільтр. От. Трохи високо змонтували установку. Ну, тільки тут є місце. Трошки чимало. Вже завантажили перше пальне. От. Вже повен бункер під зав'язку. От. Закриваємо кришку. А, якась бикота попала. І так. Закриваємо кришку. От. Зараз будемо запускати. Шуровочка тут є на місці. От. <laughs> Комедія. Так от. Гофро трубами підключили. Є вже горілка. Ну, тобто вона й була. Установку почистили після перших випробувань. Зараз будемо запускати то все діло в дію. Як воно буде працювати. А ще, до речі, повітряний фільтр треба трошки по-інакшому придумувати. Отак от. Так от. Змонтована установка. Все працює. На дровах от. Газогенератор. Змонтовано все. Рядна шестерочка. Ох. Працює на газі. Бензопровод відключений. Бензину в карбюраторі нема. Осталось воздухофільтр поставити. Все, поїхав працювати. <laughs>
Іра Байна, газу до Толіка поїхав.
Такий от танк. Тігр на дровах.
Дрова везу, на дровах їду.
Так. <laughs> Працює все. Ще пару нюансиків устранити. І буде повноцінна машина. Буде заробляти копійчину.
Ну, вона буде економити, але кажуть, зекономлене те ж саме зароблене.